Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Руслан Малашкона, і будемо завершувати останній день турніру. Ось така в мене оборона я поставив. І ось так вона відстояла. Знову ушла всі. Взагалі була в Є. Сьогодні ось, вчора, сьогодні вибралася в Б. І Люцифер мене опустив знову всі. Сподіваюся, в Б витягне, хоча от не зрозуміло, коротше. Так, і по атакам. У мене вже було вчора четвертий програш. Отак. Четвертий програш. І ось перший день вийшло один програш. Ось такому, але не в нулик. Пробив центр, але остальні якби мене поховали. Так, другий день без поразок. Третій день у мене одна поразка, почав з поразки. Ось такій обороні. І тут теж я пробив, когось пробив, не пам'ятаю. Не в нулик, головне. Так, а ось тут вже було в нулик. Схожі ніки, ось, до речі, і аватарки. Ось тут я програв нулик новим китайцям, Молі і гарнізончикам. Це не гарнізон, це цей ельфійський гном. Ну, понятно, Seven Days Departed, оборонка топчик. Отут в нулик я програв. І четверта поразка вчора була, теж не в нулик. Пробив цю, як її звати, Розалінду. І на тому було все, якби ударка мене защемила. Так, давайте будемо йти атакувати. 5 боїв. І починаємо ми з ось такого. Центр пасивний. Плече одне теж пасивне. Давайте сюди візьмемо. Так. Візьмемо, мабуть, ми. Так, вони себе що там не бафить. Давайте візьмемо сюди червоних. Ось так. Ось так. Давайте навіть 4-1 вигуляємо Торбена. Я його ще не докачав, але вигуляємо. І давайте, мабуть. Давайте візьмемо Армана.
Арманчика по всім якраз вдарить. Да, давайте Армана візьмемо. Ось таким 4-1 підемо. Так. Єдине, що Торбену дамо, мабуть, ось цей. І Машки, ой, не Машки, Пепер, її дамо. Так, погнали. Будемо пробувати пробивати. Хтось курить за вікном. Так, подивіться, червоненького нам дали гарно. І трішки навіть зеленого. Давайте ось з такої почнемо трієчки. Так, тепер ось так, там зелений підніметься трішки. Є. Ну, якби на цьому все наше червоне закінчилося. Давайте, мабуть, якось. Не знаю. Давайте центр прокинемо. О, там червоний під'їхав. Чудово. Може, ми навіть віку доб'ємо. Давайте спробуємо. Ну, майже, трішки не хватило. Так, і тепер, друзі, дивіться, як працює мій Торбен. Так. Ми будемо вбивати Фергуса. Ставимо на нього мітку. Курвенське таке не поставилось. Ну, тоді будемо центр бити далі. Угу. Я постійно забуваю за цього Фергуса гребаного, що в нього імунітет. Так, зелений під'їхав. Але нам трішечки ще не вистачає зелені. Давайте ось таке комбо скинемо. І піднімемо трішки зелене. У нас взагалі прийшов Кріс. Так. Давайте тоді зробимо цей. Хоча нам вистачить і не кристала, нам вистачить і трієчки. Давайте ось тоді через отаке комбо. Там чужий арманчик вже заряджається, але у нас імунітет стоїть. Поэтому нам поки що не страшно.
Угу. Б'ємо тепер нашим арманчиком, трієчку червоних. Є. Так, що, спробуємо знову Фергуса поставити мітку. Чи давайте їхнього арманчика виб'ємо? Давайте їхнього армана попробуємо вибити. Ставимо мітку. Так. Б'ємо ось сюди. Зараз трошки потригеримо їхнього. Так, і давайте сюди б'ємо, може доб'ємо цього мегжирі. Так, майже добили. Арман улетів. Так, і тепер давайте якось позаряджаємо трохи. Під ним нічого немає. Ну давайте тоді ось так прокинемо. Може Арманчик доб'є мегжирі. Так. Цей готується ультувати. Давайте тоді ось так. Так, Арманчик не туди прокинувся, але ладно. Так, добиваємо тоді мегжирі червоним. Прокидуємо четвірочку ось так в порожнечу. Так. І ось так піднімаємо. Ой, блін, не замітив, що там трійка була. Ну ладно. Курва, заблочили самі себе. Ну то не страшно. То не страшно, так сказати. Давайте ось тут червоний пошукаємо. Так, Арманчик вийшов. Давайте б'ємо Арманом. І шукаємо наше червоне. Бо Машка вже на подсосах. Так, збили Армана Міньйона Фергуса. Так, і чудово. Тут уже байдуже, куди ми будемо бити. Давайте спробуємо цього знову поставити на нього мітку. Поставилась, але типу нам уже не сильно і потрібно. Так, ну, план спрацював чудово. Торбана вигуляли. І йдемо далі. Так. А ось тут нам потрібно буде наше синє. Давайте. Так.
Беремо ось так, ось так. Сюди пофіта, а сюди беремо Машку з Пепер. Загони все вірно. Так, єдине, що пофіту дамо його загін. Ось цей. Все, погнали, друзі. Будемо пробувати пробивати цих клятих молей. У мене три швидких героя, але в мене на них нема каміння. І можу я своїх ці три швидких героя засунути собі в одне місце. Давайте ось так прокинемо. Так, три червоненьких зберемо. Піднімемо синеньке. Тут зберемо ось так. Червоне трішки переїхало. Давайте тоді, мабуть, давайте ось так зберемо. Цю сантиметру. Сантиметру. І ось таке комбо зробимо. Червоний не закрився, на жаль. Так, отримали трішки на горіхи. Зараз уже буде бити регін. Давайте ось так тоді піднімемо синій, може там червоний закриється. Так, закрився червоний. Але у нас Машка була під сповільненням і нашу Пепер вбили, на жаль. А каміння взагалі просто якийсь треш. Давайте через комбо ось так з червоне скинемо. Але синє жесть просто немає. Ну, поки Наутіка і майже поки Цао. І тут ми йдемо в нулик. Да. Доб'єш? Не добив, на жаль. На жаль, ось така потужна оборонка нам друга попалася. І це другий нулик наш. Ну нічого, рухаємось далі. Так, ось тут якби не страшна оборонка. Давайте такою самою командою підемо. Синій, щоб нам той регін вибити. Так, тут у нас уже така сама ситуація з синім. Задрало. Давайте отак в регін скинемо. І давайте червоний піднімати, шукати.
Так, червоне не знаходиться. Синє не знаходиться. Давайте ось так якось піднімемо трішки. Так, чуть-чуть під'їхало червоного. Давайте ось так. Синій не закрився. Давайте тоді ось таке комбо прокинемо. Цей все одно заряджений. Там у нас з'явиться дві трієчки, вже з'явилося синього. Так, і перша трієчка у нас полетить в Льончика. Вулканів нам знищує нашого цього походу. Ні, майже на підсосах. Так, ну, регін маємо пробити з цієї трійки. Та це капець, що це таке? 300 залишилось. Жесть. Майже пока нашому ЦАО. І давайте ось так от синє сюди підставимо. Пока ЦАО. Ти був класним героєм. Ну, це жесть. Що його куди кидати? Я думаю, прокинути трійку, тут підніметься синій, і, можливо, синій тут знизу закриється. І ми зможемо, може, з каміння пробити. Може, тут червоне десь під'їде. Давайте ось так. Так, чудово, там навіть кріс склався. Хоч у нас синіх уже героїв немає. Ну, трендець. Просто трендець. Ну, ви самі бачите, друзі. Нема каміння і немає ніякої перемоги. Це жесть. Ой, кляті жлобофіни чи фіноамериканці. Так, а тут у нас суцільні мультики. Суцільні мультики. Давайте так і підемо. Я не хочу нікого міняти. Типу, тому що якщо нема каміння, то до сраки, які в тебе герої. Давайте ось так трійку червоних. Так. Тепер, як нам це синє скласти, щоб не роз'їхалось? Давайте, мабуть, може спробуємо ось прокинуть отута синє. Давайте ось так. Тут якраз буде раз, два. Ось так. Тепер давайте ось тут червоне.
Так, і ось так піднімемо зараз ще на одну трійку синього. Ось так. Може, там у нас червоне закриється. Не закрилось трішки червоне. Так. Давайте тепер пробувати бити в центр. Давайте ось так. Прямо в центру, да. Те, що ми любимо тепер. Вмикаємось, хілимось. Так. І давайте прямо в нього, мабуть, трійку червоного через ось таке комбо. Так, єсть. І в нас ще одна трієчка підійшла. У нас пепер під сповільненням була, походу. Ну, не походу, а так і було воно. Давайте б'ємо Машку. Ну, Машку, вірніше. От ти ухилянт. І давайте отак от прокинемо. Ось ще склалась трійка. Синя. Ну, трохи знесли. Так. Ну, бачите, друзі, те, що я і говорив. Буде каміння, буде толк. Не буде каміння, не буде толку. Мощне комбо полетіло у нас. Прям дуже мощне. І давайте ось так тепер будемо добивати. Все, чудово. Ну, якби всі мультики, всі на фулі, і ми їх пробили. Тому що у нас було камінечко. Так, залишається один бій. Я, скоріш всього, залишуся в топ-5. Давайте змінимо на Лорда Локі Пофіта, или ні? Ні, давайте візьмемо Локі замість Цао, а Пофіта залишимо. Пофіт буде пробивати під розгоном Машки. Ой, цей Пепер. Погнали. <clears throat> Так. І що ми тут бачимо? Щось ніби трохи бачимо. Давайте ось тут пошукаємо синій. Так, синій не знайшовся. Давайте тоді спробуємо ось тут пошукати синій, можливо, закриється четвірка червона. Так, синій підійшов. Так, чудово. Бабцю пробили. Це виходить дуже файно. Давайте тоді ось так трієчку Так, там полетіло більше, ніж трієчка, там полетіло куча багато синього взагалі. І просто мега-комбо. Так, і наш не зарядилась Машка. Давайте її дозарядимо. Я надіюсь, тут без комбо буде. Так. А яким чином Пепер заблочилась? Від цієї грьобаної молі? Ну, давайте тоді бити сюди. Нам потрібно знищити цей фланг в першу чергу. Так, і що ти робиш, новий китаєць? Я пам'ятаю, що я тобі програвав. Давайте його скопіюємо. Так, ну, щось таке, типу. Давайте хілимось, піднакидаємо собі манни. І давайте ось таке комбо прокидувати. Так. Пепер ніби проснулася. Так, давайте Пепер бити сюди. Та капець вони жирні, ви подивіться. Просто, ну, не пробиваємо. Давайте ось так тепер пофітом. Є. Нарешті пробила. Так, червоненьке шукаємо наше. Так. Ця сантипіментра вже заряджена. Давайте в неї прокинемо ось таке комбо. Ой, червоне якраз під'їхало. Ну, тут уже будемо завершувати зараз. Бий куди хочеш. Ми будемо бити ось сюди. Тепер Пепер. І копіюємо сантиметра цього. І давайте будемо добивати її. Так от. Так, чудово, друзі. Ну, сьогодні тяжкий день вийшов. Дві поразки. Навіть в топ-1 і не заскочили, навіть одною ногою. Залишаємось в топ-5. Ну, складний турнір насправді. Дуже складний турнір. І І все, друзі. Бажаю всім. А, давайте хотів вам показати ще, як у мене ліга проходить. На лігу я ставив ось таку оборону, майже стандартну, як я скрізь ставлю. Поставив єдине, що сюди Локі в кут під розгоном Пепер, тому що в нього плюс 50% за його цей клас і сім'ю. Тому, якби, я думаю, він там кого попало не копіює. І ось така у мене ситуація. У мене сьогодні була перша поразка на лігі. Все йде чітко. По обороні. Оборона, до речі, тут теж тримає в А. Що для мене дуже дивно, тому що, якби мені здавалося, ця оборона аби в Д тримала. Ну, ось так от. У нас виходить оборонка. Перепрошую. Оборонка все 77% майже. Ну, not bad. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня, вечора, дивлячись, коли ви дивитесь. І не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Посилання буде в опису відео. Ми, до речі, зробили канал закритим, тому що дуже багато почало додаватися ботів всяких руснявих. Ну і типу там оце кидати всякі ищешь заробіток, тому подобне. Ми не хочемо такої фігні бачити в себе в групі, тому зробили групу закритою і будемо додавати по запрошенням. Тому посилання з запрошенням буде в описі відео. Заходьте, доєднуйтесь і будемо разом спілкуватися і радити друг другу і радіти друг з другом. Нагадую, збір Кирюхи на допомогу триває досі. Ми зібрали 46 тисяч йому вже, але баночка постійно активна. Закидуйте свою вільну каву. Хто не знає, що таке вільна кава, це ну от, ви вирішили сьогодні не випити каву, а задонатити кудись якусь копійку. От свої 30, 50, 70, 100 гривень, там в кого дорожча кава, може хтось матчу п'є на кокосовому молоці. Скидуйте, будемо дуже вдячні за будь-який донат. Всім гарного дня і чудового настрою. Бережіть себе, бережіть близьких. До наступних зустрічей.